Євген Новицький. Заводь двигун. Пригоди Сітроена. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Отже, Сіте, сказав генерал Кадиллак майорові Сітроену, коли вони виїхали з секретної лабораторії. У вашій кабіні встановлено суперприлад, за допомогою якого можна подорожувати в часі. Вам потрібно випробувати його, але майте на увазі, цей унікальний винахід діє тільки на великій швидкості. Буде зроблено, сер, відповів Сіт і, як слід розігнавшись, увімкнув прилад. Тієї самої миті дорога, якою він їхав, зникла, і сміливий випробувач опинився на площі якогось старовинного міста. Навкруг стояло багато машин. Вони галасували і завзято сперечалися, чекаючи на захопливе видовище. Машини побачили Сітроена і радісно загули.
Вітаємо тебе, славетний лицарю.
Тільки тепер Сіт помітив, що стоїть посередині майданчика, прикрашеного різнокольоровими прапорцями. Невже я потрапив на лицарський турнір? Вигукнув він. Але тут заграли сурми, і на майданчик виїхав важезний бульдозер.
Захищайтеся, пане.
Заревів бульдозер, опустив щит і кинувся на Сіта. Якщо цей монстр пошкодить суперприлад, із тривогою подумав майор, я не зможу повернутися додому. Цього не можна дозволити. Він увімкнув суперпружинний пристрій і, перестрибнувши через натовп глядачів, приземлився на краю площі.
Тримайте, тримайте його.
Заревів бульдозер.
Він порушив правила лицарського турніру.
Юрба загула. Кілька машин кинулися навздогін, але Сіт випустив димову завісу, повернув на бічну вуличку і натиснув на газ. Потім набрав швидкість, увімкнув суперприлад і опинився на широкій рівнині. Цікаво, куди ж це я потрапив, подумав Сіт. І тут він побачив трактора, який тягнув причіп до самого верху, навантажений автомобільними шинами. Аго, друже, звернувся до нього випробувач, скажи, де ми перебуваємо?
Дур-дур-дур-дур-дур на дикому заході.
Похмуро відповів трактор і, прискоривши хід, зник у хмарі куряви. Оце так, сказав майор Сітроен, вирулюючи на дорогу. Невдовзі він під'їхав до брами містечка, на якій красувався напис «Ласкаво просимо в Нью Моторс». Гарне містечко, подумав Сіт і заїхав у браму.
Але що це? Навпроти корчми "Золотий клаксон" лежав перевернутий Б'юїк і тихо стогнав. Що з тобою сталося, приятелю? Запитав Сіт, під'їжджаючи до автомобіля.
Це все громобій.
Простогнав Б'юїк. Хто, хто? Здивовано перепитав Сітроен.
Громобій, найнебезпечніший бандит на всьому дикому заході.
Пояснив Б'юїк і, схлипнувши, додав.
Він украв шини, які я привіз для жителів Нью-Моторса, а мене самого ледь не позбавив життя.
Здається, я знаю, про кого ти говориш, вигукнув Сіт, згадавши свою зустріч із трактором. А де ж його шукати?
Про це знає тільки Баггі, господар корчми, але він тобі нічого не скаже.
Ну, це ми ще подивимося, хитро усміхнувся Сіт і вімкнув сирену. Із корчми виїхав Баггі.
А тобі треба?
Спитав він сонним голосом. Зараз дізнаєшся, відповів Сітроен і, зачепивши Баггі, гаком увімкнув суперприскорювач.
Ой, не треба.
Заволав господар корчми.
Я страшенно боюся великої швидкості.
Але Сіт возив його доти, доки Баггі не сказав, де ховається громобій. Сіт відпустив господаря корчми й вирушив до високої скелі. У ній він побачив вхід до печери. Поблизу на сонечку дрімав трактор, а трохи віддалік стояв причіп з украденими шинами. Іменем закону ти заарештований, вигукнув Сіт. Він увімкнув суперпрожектор і спрямував його на громобоя.
Др-др-др. О!
Заревів осліплений трактор. Він закрутився дзигою і раптом, хто б міг подумати, з його вихлопної труби вилетіло гарматне ядро. Воно зі свистом пронеслося над Сітом і розірвалося за ним. Ну, постривай, пробурчав Сітроен, наводячи на скелю ракету. Бах! І на громобоя лавиною посипалося каміння. Катюзі, по заслузі, сказав Сіт, забрав причіп із шинами, повернувся до Нью-Моторса. Він віддав шини Б'юїкові, потім заїхав до шерифа і розповів йому, де шукати громобоя.
Лишайся з нами.
Запропонував шериф.
Будеш моїм помічником.
Не можу, маю важливі справи, відповів майор і, попрощавшись із шерифом, залишив місто. Виїхавши за браму, Сіт увімкнув суперприлад і опинився біля підніжжя гори. Де я? Подумав Сітроен і завмер від подиву. У небі, розпустивши крила, літав вантажний автомобіль. Летюча вантажівка, вигукнув Сіт.
Що тут дивного?
Засміявся вантажний автомобіль.
Ми ж живемо в тридцять першому столітті.
Ох уж мені цей суперприлад, пробурчав Сіт. Ніколи не знаєш, куди потрапиш. Треба повернутися і доповісти, що прилад слід доробити. І тут Сіт виявив, що його бак порожній. Невідомо, як би він повернувся додому, якби не летючий вантажний автомобіль. Він зачепив Сітроена тросом і підняв на вершину гори. Дякую дуже, крикнув Сіт, помчавши вниз крутим гірським схилом. Без тебе я б ні за що не вибрався звідси. Він натиснув велику червону кнопку і відразу ж опинився в кабінеті генерала Кадиллака. А вранці по радіо передали, що майора Сітроена підвищили у званні за успішне випробування.